Доброго вечора, шановні телеглядачі. І знову на ваших екранах телепередача «Доброго вам здоров'я». Із суттєвою допомогою наших медиків ця передача стала постійною рубрикою каналу Збручанського вісника. Сьогоднішня передача із лор-відділення Волочиської центральної лікарні. Мої співрозмовники, завідуючий лор-відділенням Володимир Миколайович Коломієць та лікар-ординатор Андрій Мирославович Голяс. Володимир Миколайовичу, перше запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, про лор-відділення і які хворі переважно у вас лікуються?
Лор-відділення нашої лікарні має в своєму складі 35 ліжок, обслуговують хворих 3 лікарі, один з них кандидат медичних наук Боровий Дмитро Васильович. Також хворих обслуговують 7 медичних сестер і 6 молодших медичних працівників. Хворі, які переважно лічаться в лор-відділенні, це з захворюваннями верхніх дихальних шляхів, різноманітні фарингіти, ларингіти, гайморіти, крім цього захворювання вуха, крім цього трахеї, злоякісні захворювання, різноманітні неврити.
Володимир Миколайовичу, а чи проводяться у вашому відділенні операції?
Так, у нас кожного року проводиться велика кількість оперативних втручань. Причому оперативних втручань майже на рівні обласної лікарні. І крім, звичайно, розширених операцій на вусі. Хоча мілкі операції в нас проводяться. Це і тонзилектомії, різноманітні поліпетомії, видалення інородних тіл, аденотомії, крім того, вскриття різноманітних абсцесів, трахеотомії і тому подібне.
Володимир Миколайовичу, по місті ходять чутки, що медицина у нас платна. Отож, мабуть, багато сьогодні телеглядачів цікавить таке питання, чи платні у вас операції?
Робиться абсолютно безплатно. Єдине, що в нас зараз можна сказати, що є платне, це катастрофічна відсутність різноманітних лік і особливо антибіотиків. І тому кожному хворому, який ми приймаємо з запальними процесами, кому необхідно антибіотики, майже кожний хворий мусить купляти антибіотики в аптеці.
Скажіть, будь ласка, які у вас ще є проблеми?
Ну, проблем у нас багато. І крім того, що я сказав, що дуже катастрофічно не вистачає ліків, зараз ще така є одна з проблем в зв'язку з ремонтом родильного залу. У нас в нашому відділенні знаходиться ще також очне відділення. І тому велика скупченість і хворих, і медичного персоналу. Крім того, ще з такими з одних проблем я назвав би проблему в зимовий час, це велика кількість хворих з простудними захворюваннями. Це, як я вже говорив, захворювання гайморових пазух, лобних пазух, багато кількість ларингітів, трахеїтів, запалень. І крім того, ще одною з проблем є проблема в зимовий час ускладнень слухових нервів. Це так називаємих невритів слухових нервів. Це буває особливо часто в людей, які перехворіли грипом, різними респіраторними захворюваннями, інфекційними захворюваннями. Це хвороби дуже небезпечні тим, що їх треба необхідно лікувати тут же, бо катастрофічно падає слух і починається шум в вухах. А якщо хворий звертається пізніше, тобто вже якщо пройшов тривалий час, лікування практично безперспективне. Крім того, ще одним з таких у нас направлень є направлення збільшення, це збільшення онкозахворювань, тобто раків лор-органів.
Володимиру Миколайовичу, а діагнози онкозахворювання у вас часті?
Рак лор-органів у нас відносно не дуже часті. У нас зараз по всьому району є 37 на диспансерному огляді 37 захворювань. А в останні роки рак, особливо гортані, став катастрофічно збільшуватися. Кожного року у нас прибуває 3-4, причому молодих хворих. І в зв'язку з чим постає питання таке, яких саме більше органів поражаються. Можу сказати я тільки одне, це рак гортані чоловіків. З чим це пов'язано? 99% всіх ракових захворювань верхніх дихальних шляхів попадає на рак гортані. І переважно 99% це в чоловіків. Це зв'язано в першу чергу з тим, що чоловіки Дуже багато курять, вживають алкоголь, багато вживають в їжу гострих приправ. Ну, звичайно, ще крім цього, важливо в такий момент попередити рак гортані. Чому? Як це можна зробити? Рак гортані виникає здебільшого безболяче, а без всяких симптомів, крім одна. Звідки починається охриплість? Болів немає, загальної слабості немає, але починається охриплість. І так місяці 2-3. Я б звернувся до всіх людей в нашому районі з такою просьбою. Якщо у вас починається охриплість, не після якогось перехолодження чи взагалі такого, а взагалі без причини, безпричинна охриплість, зразу ж звертатися до лор-лікаря. Тому що тільки лор-лікар може визначити, чи у вас охриплість запального характеру, чи у вас охриплість онко.
Володимир Миколайович, ви вже довгий час працюєте лор-лікарем. А чи в останній час збільшується кількість хворих?
Я б не сказав би, що кількість хворих збільшується. Кількість хворих по нашій статистиці в даний час дещо менша. Але це зменшення відносне. Справа в тім, що в зв'язку з теперішніми умовами, з недоїздом хворих з району, з сіл, відсутністю автобусних сполучень, ми практично працюємо на місто і приміські дільниці. А дуже багато таки буває випадків і ангін, і різні захворювання, що все це лікується по селах, на дому або в крайньому випадку в дільничних лікарнях.
От скажіть, будь ласка, останній час непоодинокі випадки, коли у дорослих, у дітей виникають носові кровотечі. Обов'язково потрібно йти в лікарню, чи, можливо, це можна якось припинити вдома? І яка причина виникнення таких кровотеч?
Я почну з причин виникнення кровотеч. В дорослих процентів 80-85 носових кровотеч починається після підняття кров'яного тиску. І тому я просив би знову ж би, щоб люди частіше зверталися до своїх участкових лікарів, до участкових терапевтів, щоб частіше міряли тиск, тому що, як в основному, не рахуючи травм і злоякісних захворювань, носові кровотечі починаються в дорослих тільки після підвищеного тиску. В дітей же, в основному носові кровотечі, також, якщо не рахувати травм, вони більше виникають після різних респіраторних захворювань, які приходять з високою температурою тіла. В чим же справа? Який тут механізм?
По-перше, це в зимовий час відсутність вітамінів, так називаємо гіповітаміноз. Крім того, при підвищенні температури судини стають ламкими, знижується звертаємость крові. Крім того, часто приміняють при цьому, при підвищенні температури дітям приміняють такий препарат медичний, як аспірин. Аспірин, він також має таку властивість, що судини стають хрупкими і звертаємость крові знижується. І тому починається дитини при невеликих там нагрузках починаються носові кровотечі. Чи варто зразу йти в лікарню? Звичайно, при можливості, якщо можна діставити дитину чи дорослого, треба йти до лор-лікаря, тому що тільки він може зробити тампонаду носа, там, назначити різні препарати. Но перша допомога вдома мусить бути така. Це посадити дорослого чи дитину, посадити на крісло чи на ліжко, тому що більшість спиняють носову кровотечу, це ложать дитину чи дорослого на спину, і поки вона сама не зупиниться, доти нічого не роблять. А, як правило, треба сісти холодною ганчіркою там, чи носовим платком, взяти навіть може кусочок льоду і сильно стиснути ніс і подержати так хвилин 5-6. Як правило, від того, що і від холоду судини звужуються, а крім того, пальцями тиснемо на судини і кров тоді приостанавлюється. А звичайно, якщо такого не відбудеться, то тоді треба негайно до лікаря.
Володимиру Миколайовичу, при різних респіраторних захворюваннях, також при носових кровотечах, батьки дуже часто дають чи дітям, чи й самі вживають аспірин. А чи завжди він помічний і чи не шкодить він здоров'ю?
Аспірин, я вам скажу, він дуже добре знижує температуру. Но я вже говорив, в зв'язку з цим, особливо в дітей, це понижується звертаємость крові. І крім того, ще аспірин, він впливає на слизову оболочку шлунка. І тому я би порадив би аспірин вживати значно менше при таких станах, а більше користуватися парацетамолами і тому подібними препаратами.
Що ви знаєте про такі захворювання, як ангіна та дифтерія?
Що? Ну, що шкодить для здоров'я?
Дякую.
Ну, що я буду казати, це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-капельним шляхом.
А знаєте, як лікуватись?
Ну, лікування як амбулаторно можна, можна стаціонарно, дифтерія тільки стаціонарно, ангіну можна і вдома лікувати.
Дякую.
Знаю, що проти дифтерії за прививки роблять, що захворювання є таке. Ну, а ангіна як ангіна. Завжди хворіють і діти, і ускладнення дають, і ангіна дає всякі, так що звертатися до врачів і лікувати самому.
А ви знаєте, як лікуватись?
Ангіну? Ну, гріти, полоскати, сода, сіль.
А що ви знаєте про такі захворювання, як ангіна та дифтерія?
Як? Така хвороба, я що знаю, <laughs> врачів питайте.
Андрію Мирославовичу, мабуть, що таке ангіна, всі знають, адже кожному, на жаль, приходилось нею хворіти. Але які наслідки ангіни, мабуть, сьогодні знають не всі телеглядачі. І я хочу попросити вас, як лікаря, дати відповіді на запитання, що таке ангіна, як застерегтись від ангіни і якщо вже людина захворіла, то що потрібно робити?
Ангіна – це інфекційне контагіозне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом від хворої людини. Захворюють люди ангіною ті, які перенесли перехолодження організму або випили холодну воду, і тоді інфекція починає розмножуватися в організмі і людина захворює. Ангіна – це не є локальне захворювання піднебінних мигдаликів, це захворювання всього організму, але воно проявляється в горлі. Появляється сильна біль і висока температура. Значить, захворювання продовжується біля 5 днів. Ангіна небезпечне захворювання, тому що може давати ускладнення на різні органи і системи. В основному це ускладнення дає на серце, септичні ендокардити, ревматизм, Та на сечовивідільну систему, пієлонефрити, гломерулонефрити. Тому при захворюванні ангіною людина повинна дотримуватися ліжкового режиму і ніяких фізичних нагрузок не повинно бути. Звичайно, коли висока температура, людина лежить, але ще вона впаде і людина старається щось там вже біля дому працювати чи по хаті щось. Особливо, коли температура падає, тоді бувають ці ускладнення на різні органи і системи. Лікування, самолікуванням ангінами не займатися, тому що є проблема, зараз ви чули по телебаченню, радіо, як дифтерія. І ангіна, і дифтерія, щоб розрізнити її, навіть спеціаліст, лор, лікар чи інфекціоніст не можуть. Щоб встановити діагноз дифтерії, це потрібно робити посів виділень з мигдаликів, так зване бактеріологічне дослідження, яке проводить санітарна станція. І точний діагноз дифтерії вони можуть, ну, чи є так звані паличка Лефлера, яка викликає це захворювання, вона виділяється, можна виділити через 2-3 дні. І тому, коли людина раніше звернулася, чим пораніше при захворюванні ангіною, тим скоріше можна розпізнати, чи це дифтерія, чи ангіна. Тому що, я ще раз повторюю, дифтерія і ангіна, клініка проходить їх ідентично. Що стосується профілактики ангіни, це потрібно закалювання організму. Дітей необхідно старатися возити в клімат, де є теплий клімат, особливо це південні райони, де холодна вода і гаряче повітря закалюють організм. І дитина пізніше більш стійка до будь-якої інфекції і до ангіни теж. Профілактика дифтерії тут інша. Для цього необхідно проходити імунізацію, тобто щеплення. Ну, Не потрібно тричі пройти щеплення від дифтерії, там через певні проміжки часу. Цим займаються дільничні терапевти та дільничні лікарі, і вони кожному говорять, після якого щеплення приходити. По Хмельницькій області вже від дифтерії померло троє чоловік. І тому зволікань з цим не повинно бути.
Андрію Мирославовичу, а це питання, мабуть, цікавитиме маму, кого є малюки. Адже дитина дуже часто засовує чи то у ніс, чи то у вухо чужорідні тіла. Отож порадьте, які найперші дії для дорослих?
Чужорідні тіла в основному попадають це в ніс, вухо і ротоглотка. І, значить, перша допомога при попаданні чужорідного тіла в ніс – це заставити дитину видути повітря через ніс. Якщо цього не вдається, то не потрібно доставати ці предмети пінцетами чи іншими предметами, тому що можна проштовхнути далі в глибину носа і звернутися до лікаря. При попаданні чужорідного тіла в слуховий прохід, особливо це попадають насіння бобових культур. І при довгому знаходженні цього насіння у слуховому проході він набрякає, і тоді дістати його ще важче. І це в слуховому проході чужорідне тіло тільки повинен доставати спеціаліст. Інакше можна пошкодити слуховий прохід і будуть різні інфекції слухового проходу. Бувають випадки, що в слуховий прохід залазять різні комахи. Це в нічний період, коли людина спить, може залазити і таракан. При цьому страшенні неприємні відчуття, коли він рухається біля барабанної перетинки. І тому не потрібно зразу запихати в слуховий прохід будь-який сторонній предмет, щоб його там видалити. А необхідно залити в цей слуховий прохід масло або олію, або ментолове масло, або навіть звичайний спирт. При цьому комаха без доступу повітря значить, умертвляється, і тоді спеціаліст вже може дістати цю комаху. В основному ми вимиваємо ці предмети слухового проходу.
Далі попадання чужорідних тіл в ротоглотку. Зараз, останній оцей весінній період, багато людей звертається із кісточками від риб. Тому, коли вживають рибу, необхідно ретельно вибирати ці всі кісточки. Коли вже ж попала кісточка, то звернутися до спеціаліста, тобто лор-лікаря, і ми зможемо чимось зарадити. Буває таке, що люди стараються при попаданні кісточки їсти хліб, або, ну, в основному це хліб і шкуринку. При цьому сильно пошкоджується слизова оболонка, і ми, прийшовши до лор-лікаря, ми кісточки не бачимо, а хворий пред'являє претензію, що у нього там ніби то є кісточка. То це треба мати теж на увазі, що ці неприємні відчуття бувають і при пошкодженні слизової, коли людина їсть сухий хліб.
Володимире Миколайовичу, і на завершення нашої розмови, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, мабуть, і від чого їх застерегти?
Ну, на завершення хочу попросити телеглядачів, щоб вони уважніше ставилися до свого здоров'я, не займалися самолікуванням, не лікувалися екстрасенсів, а в разі потреби звертайтесь до нас. Чим можемо, тим поможемо.